Я домой.
Документы покажи.
Ну, почекайте. Почекайте. Ручку візьміть сразу з собою документи.
Спасибо. Какого замка? Військові стан мають носити військово-облікові документи.
Це ще прізвище, а ще я не вмію поправити.
Це понеділок, давайте пишемо ініціали.
Так напиши на, на тридцатое вместе хоть пойдем.
Чотири роки тому, а переписалася.
Хлопці.
Це добре.
Зведені наряди співробітників роти поліції особливого призначення та Сумського районного управління поліції спільно з працівниками територіального центру комплектування та соціального забезпечення та представниками громадських формувань з охорони громадського порядку вийшли на вулицю обласного центру у нічний час для патрулювання. Під час відпрацювання здійснювалася перевірка громадян за наявними базами даних Національної поліції України. Також перевірялися заклади громадського харчування та торгово-розважальні центри. Усього у вечірній та нічний час працівники поліції виявили та перевірили більше п'ятдесяти підозрілих осіб. Із них дванадцять були запрошені до Сумського районного управління поліції як порушники комендантської години. Окрім того, з кожним із порушників поліцейські провели профілактичні бесіди стосовно заборони перебування на вулиці у комендантську годину без спеціальних перепусток в умовах воєнного стану. Представниками територіального центру комплектування вручено сорок шість повісток для проходження військової медичної комісії. Поліцейські Сумщини нагадують громадянам, під час дії комендантської години заборонено перебувати на вулицях населених пунктів та в публічних місцях без спеціальної перепустки. Просимо відповідально ставитися до розпоряджень органів влади та місцевого самоврядування та не порушувати встановлені норми.